Сьогоднішня моя нова презентація для тебе, що дівчина говорить і що вона насправді має на увазі. Те, що я говорю, це не те, що я маю на увазі. Якщо я говорю, що я голодна, означає, що я голодна. Але якщо я тебе запитую, чи ти голодний, це означає, що я голодна.
Означає, що ти голодний.
Якщо я говорю, нам потрібно винести сміття, це означає, тобі потрібно винести сміття. Ми – це дорівнює ти. Підсумуємо все сказане. Якщо
А, поняв. А я весь час це й думав, що ж... Я, я щось таке підозрював, приблизно от про то, про що говорить ця дівчина. Але, знаєте, ну, типу, якби моя логіка, може, така, вона не, ду- не дуже правильна, чи що, я думаю, блін, та ні, ну, якщо вона каже, що вона не голодна, значить, вона не голодна, типу. І якщо вона питає, чи я голодний, я завжди кажу, що ні. Але я десь завжди думаю, чого вона так питає часто? Може, вона теж хоче їсти? Але думаю, блін, якби вона хотіла їсти, вона ж якби, ну, вже доросла людина, вона може сказати, що я хочу їсти, <laughs> або взяти собі приготувати. А виявляється, все, все виявляється зовсім по-іншому. Вот воно що. Якщо вона питає, чи я голодний, значить вона голодна і хоче їсти. І хочу я їсти, чи не хочу я їсти, треба казати, так, я голодний, просто тільки заради того, щоб вона поїла. Бо якщо я скажу, що я не голодний, відповідно, вона не поїсть і буде зла, бо якщо дівчата злі, вони голодні. Ну ви ж знаєте, пацани, про що я говорю. Може, не всі, але більшість. А може і всі, я не знаю. До речі, напишіть мені в коментах, чи, чи я прав, чи ні. Ну, ну чекайте, давай, давайте додивимося до кінця. Вот это, вот это інтересно, зараз ми все нарешті вже будемо знати. Що, яка фраза означає?
ти – це дорівнює ти. Підсумуємо все сказане. Якщо я тобі говорю, подивись, як тобі ця дівчина, чи вона сексуальна.
Страшна. Ні.
Але це фальш.
Так.
Це ж просто red flag. Правильна відповідь.
Вона не варта погляду, в мене є ти. А, во, треба записати собі. Так, де мій телефон? Я собі прям зразу і запишу, почекайте. Вона не варта погляду. Зараз, зараз. Все, я поняв, що тепер казати. Вона не варта погляду, в мене є ти. Все, в мене є ти. Все, поняв. Так би і зразу. Ну, Соломія, ти що, не могла зразу так сказати?
Якщо ти говориш ні, це означає, що ти вже її оцінив, ти вже на неї подивився, розумієш, ти нас порівняв.
Але в мене е ти є ти.
У мене а ти. Мені треба п'ять хвилин.
Ні, ну в мене, якщо чесно, не все так прямо от жорстко. І слава Богу, напевно, що. Ну, є якісь свої інші моменти, ну ви поняли, пацки. Ви розумієте, про що я говорю. Всі все прекрасно розуміють. Всі ми, пацики, якщо ви одружені, а якщо ще є діти, <laughs> то всі ми в одній лодці. І всі ми один одного розуміємо навіть без слів. Вот. Але що от вони хочуть сказати, я маю на увазі наші дружини, дівчата, догадатись зазвичай важко, тому що, бачите, то, що вони думають, говорять по-іншому. То, значить так, думають вони по одному, говорять вони по-іншому, а означає воно по-третьому, а роблять вони четверте. От так, коротше. Приблизно я якісь такі, знаєте, свої, а, не то щоб дослідження, а спостерігання <laughs> е, зі свого досвіду, то можу приблизительно сказати, що воно якось щось має, типа... Ні, що воно взагалі спільного нічого не має. Ну, бачите, це ді- дівчина, <laughs> хотів сказати дитина. Ця дівчина, а, вона далеко не дитина, дуже розумна, гарна, красива, і її хлопцю дуже повезло. Так, я насправді так рахую. Так от, ця дівчина зараз нам все нарешті якби розпаролить, розкодує ці всі вислови.
Мені треба п'ять хвилин. Це означає, що мені треба двадцять п'ять хвилин мінімум.
Тобі треба годину. Тобі.
А, поняв, все, значить, чекайте, записуй собі. Якщо їм, якщо вона тобі каже, що їй потрібно п'ять хвилин, то насправді їй потрібно, то насправді їй потрібно двадцять п'ять хвилин. двадцять п'ять хвилин. Так, поняв. Я ж не знав, я думав, що якщо дівчина каже, що їй потрібно е, п'ять хвилин, то їй потрібно п'ять хвилин. Я ж не знав, що коли дівчина каже, що їй потрібно п'ять хвилин, це означає двадцять п'ять хвилин або двадцять хвилин. Тепер буду знати. Тобто, получається, все наоборот, або е, типа, треба гіперболізувати. Тобто, якщо вона в цифрах, якщо вона, наприклад, каже цифру п'ять, значить двадцять п'ять. Угу, поняв.
О, які гарні туфлі!
Ти хочеш ті туфлі?
Чи ж це легко? Якщо я тобі говорю,
Досить.
А, якщо йде фраза «Ой, які гарні туфлі», або «Ой, яке гарне плаття», або ще щось, це означає «купи мені їх». Поняли, пацани? Я думав, що ця фраза «Ой, які гарні туфлі» означає «О, які гарні туфлі».
А виявляється, що фраза «О, які гарні туфлі» <laughs> означає «купи мені їх». А вислів «мені потрібно п'ять хвилин» означає, що мені потрібно двадцять п'ять хвилин. А вислів «чи ти голодний» означає, що я голодна. Блін, ну це ж перед тим, як починати зустрічатися з дівчатами, ви хоча б дайте якусь інструкцію, ми з пацанами це вивчимо, що хоч ми, ми могли, вибачте, я вже, бачите, я вже починаю заїкатися, розуміли, як користуватися. Типу, ну, інструкцію по користуванню потрібно, розумієте чи ні? Ні? Чи, типу, як? Ну, ну.
Що? Це не означає, що я не почула. Щось ти погане, значить, сказав. Жінка завжди права.
А, якщо вони нам кажуть, що? Це означає, що я щось погано сказав. Ну, це, напевно, і в нас так само, в пацанів. Чимось хоча б ми схожі. Так, і сама головна фраза, яка у нас тут, а?
Не означає, що я не почула. Щось ти погане, значить, сказав. Жінка завжди права.
А як рівність?
Рівні права, і жінка завжди, значить, права.
<laughs> Жінка завжди права. Ну, з цим я не можу согласитися. Ну, от, що хочете зі мною робіть. З цим я согласитися не можу, дівчата. Е, що значить жінка завжди права? Взагалі немає такого поняття, як... Е, як... Е, е, <laughs> як жінка завжди права. <clears throat> Немає такого поняття, як чоловік завжди правий. Немає такого поняття, розумієте, чи ні? Вообще? Немає такого поняття, як будь-хто завжди правий. І, як виявилось, про це потрібно сказати, бо виявляється, що не всі це розуміють. Немає такого. Якщо в сім'ї завжди хтось один правий, то мені здається, або інша людина психічно нездорова, <laughs> чи психологічно, чи як там воно говориться. Або ця сім'я довго разом не протримається, і хтось рано чи пізно, знаєте, чаша наповнюється, наповнюється, наповнюється. І ця чаша рано чи пізно просто пу! Переповниться і виляється на свого партнера дуже багато різних поганих слів або вчинків. Тому давайте чути один одного. Хтось буває завжди правий, тобто, вибачте, хтось буває в чомусь правий, в чомусь неправий. Так само інший партнер в чомусь правий, в чомусь неправий. Цих моментів є дуже багато, все треба записати. Але факт з цього відео залишається один, це точно. Якщо вона підходить до тебе і питається, чи ти голодний, це не означає, що її цікавить, чи ти голодний.
Це означає, що вона хоче їсти. Розумієш чи ні? Я нарешті це поняв. Я підозрював, моя дружина навіть не дасть обманути. Я не раз даже запитував її, кажу, що ти мене питаєш? Типа, ти, ну, ти теж хочеш їсти чи що? Я якби завжди в мене були сумніви на рахунок цього. Завжди я собі думав, блін, ну що те, що те здесь не то? А от воно що, пацани. Нарешті ця таємниця розкрита. Нарешті я буду розуміти і казати, киць, я не голодний, але для тебе і заради тебе я голодний. <laughs> Просто щоб ти поїла, я скажу, що я голодний. Бачиш, наскільки я сильно тебе люблю. Так що, пацани, якщо ваша дружина, якщо ви думаєте, якщо ви відчуваєте любов своєї дружини до себе, то робіть їм приємне. Не цей. Не всі дівчата погані. <laughs> І не всі хлопці погані, давайте я зглажу ці кути. Так що любімося, працюємо над стосунками, і все буде окей. Хочеться вірити.